Дівчатка, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас з черговою розпаковочкою, цього разу моє замовлення від компанії AVON. Замовлення я отримала ще кілька днів тому, але все ніяк не могла відзняти відео. Як не світла не було, то голова мене дуже боліла, якісь магнітні бурі були, і голова прям розколювалась. Цілих два дні підряд була на таблетках. Тому зараз хочу швиденько вам показати, що я замовила, що в мене клієнти замовили, так як вже дещо віддала по дорозі, коли несла замовлення з пошти. І дещо маю ще віддати своїм дівчаткам. Замовлення я робила ось по цьому каталожку, ось такий от яскравий літній, який у нас почав діяти з першого липня. І зараз покажу, що було у мене в замовленні. Насамперед, це ось такий от лосьйончик зволожувальний, спрей-лосьйон для тіла з ароматом кавуна. Це досить таки недавня лінієчка в компанії AVON. Здається, в позаминулому каталозі вона з'явилася. Я для себе особисто нічого не брала з цієї лінієчки, але ось цей лосьйончик мене дуже зацікавив, дуже багато на нього позитивних відгуків, і я вирішила для себе його придбати. В минулому каталозі у мене його замовила подруга, а в цьому каталозі я взяла його для себе. Зараз разом з вами хочу його нанести, щоб побачити, як він наноситься і який у нього ароматик. Ось така от біла рідина при нанесенні. Дуже такий ніжний, легенький. Так, ароматик. Ну, я не відчуваю тут ярко вираженого аромату кавунчика. Десь, може, далеко-далеко. Для мене він більш такий ніжний-ніжний фруктовий. Насиченого аромату кавуна немає, але мені сподобався, буду з задоволенням використовувати. Я думаю, на літо, коли у нас на вулиці жара, та й в хаті також жара, як не включиш кондиціонер, то немає чим дихати. Тому, я думаю, такий от спрейчик буде дуже до речі. Далі, що було в моєму замовленні, це ось така от сироватка для волосся. Так.
Сироватка для волосся, абсолютне живлення. Зараз вам покажу сам флакончик. Ось так от виглядає сам флакончик. Полюбляю сироватки від компанії Avon, з задоволенням ними користуюся. У мене якраз моя закінчилась, тому цю сироватку придбала саме для себе. Буду також з задоволенням використовувати. Далі, що було в моєму замовленні, це ось такий от кремчик для рук. Також дуже багато видів представлено цих кремчиків в лінієчці. Саме цій лінієчці від компанії Avon постійно його замовляють клієнти, користуються попитом. І ціна була на нього також непогана, мені здається, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять цього разу він коштував в каталозі. Далі замовила у мене клієнтка ось такий от парфумчик Today Tomorrow Everlasting. Досить таки також недавна новиночка з лінійки Today в компанії Avon. Дуже багатьом клієнтам подобається. У мене також є цей аромат. Це у мене замовила клієнтка, яка постійно замовляє Today класичний, а в цьому каталозі вона вирішила спробувати ось цю новиночку. Я думаю, їй сподобається. До речі, дуже гарна ціна була на нього. Придивіться, от триста сорок дев'ять гривень за умови придбання будь-якої продукції з каталогу на п'ятсот гривень і включаючи будь-який продукт е, з представлених сторінок. Ось. У мене клієнтка обрала ось цю олійку для губ. Зараз вам також її покажу. Ось так от вона виглядає. Ось сто двадцять дев'ять гривень її вартість. Ця олійка мені дуже подобається, я особисто також нею користуюся. Ось така ось замовлені була світлішого відтінку. У мене є і світліший, і темніший. Для порівняння зараз вам покажу ось свою в темнішому відтінку. Ось такий от вигляд вона має. Я ж кажу, дуже її полюбляю і активно нею також користуюся. Так, це моя. І за подарунок покажу вам подаруночок. Е, за те, що я досягла рівня сріблом, до золота я не дотягнула. Я і не напрягалася, скажімо так, не було у мене таких аж замовлень минулих три каталоги підряд.
Тому у мене рівень срібло. І за замовлення від тисячі гривень можна було забрати ось такий от гель для душу за п'ятнадцять гривень. Я, звісно ж, скористалася цією пропозицією і взяла ось такий от гель для душу. Це, здається, все, що було в основному замовленні. І тепер вам покажу ароматні новиночки, які були у нас представлені по фокусу. Це у нас будуть новиночки серпневого каталогу. Замовила я ось такий от, ось такий от покажу Incandessence Summer Glow. Компанія нам заявляє, що це ідеальний аромат для літа, яскравий вибух пікантного бергамоту, чистої, свіжої, сяючої магнолії і збалансований теплим деревним ветивером. Дуже красивий флакончик і красивий сам аромат. Мені сподобався, я вже його вчора тестила. Ось так от виглядає. До речі, зараз всі ароматики Incandessence, я от дивлюся, вони йдуть в такому прозорому склі. У мене в колекції в основному всі аромати в матовому склі. Раніше вони і Incandessence, і Incandessence Lotus були всі в матовому склі. А зараз дивлюся, я забираю замовлення клієнтів, то вони йдуть саме в такому ось прозорому. Дуже красивий флакон. Ну і сам аромат мені дуже сподобався. Зараз ще раз його нанесу. Він такий літній, яскравий, водний, акватичний, трішки солений, я б сказала, ну такий аромат на пляж, скажімо так, на відпочинок. На жаль, відпочинок. Особисто мені, не знаю, як у вас в цьому році, не світить, щоб я десь їхала відпочивати. Тому буду з задоволенням використовувати його вдома. Аромат мені сподобався. Єдине, що є якась така нотка, яка відносить цей аромат, ну, я б сказала, до унісексового, а можливість до, можливо, до чоловічих ароматів, можливо, це саме нотка ветиверу.
Якусь таку от чоловічу нотку видає, але сам аромат непоганий, мені сподобався. І флакончик яскравий такий літній, і аналогічно літній ароматик. Так, і покажу вам ще один аромат, який я взяла у фокусі. Це ось така красива також новиночка, аромат Lac Summer Sparkle. Для когось, може, вона довгоочікувана, так як я вже неодноразово чула відгуки у дівчаток, що цей аромат, він, ну, скажімо так, не схожий, а стовідсотково схожий з ароматом Lac La Vie, який компанія зняла і який дуже має багато поціновувачів, дуже багатьом подобається, і його до цього часу шукають і купують. Я вам скажу свою думку. У мене є і Lac La Vie, і новиночка, також зараз вам покажу. Ось так от виглядає наша новиночка. І так от був представлений Lac La Vie. Вони дуже схожі між собою, і по опису вони, вони також один в один. Опис у них також однаковий. Як на мене, вони дуже схожі. Єдине, ну це, можливо, на мій смак, мені здається, що от в цій новиночці тут більш така ярко виражена, насищеніша малинка. Чомусь я так відчуваю. Деякі дівчатка кажуть, що навпаки, тут вона більш виражена, так як він вже настоявся, а мені щось більше відчувається в цьому, саме в новиночці. Ароматики дуже класні, класні флакончики. Єдине, що компанія поміняла кришечки в флаконах. Бачите, аромати лак вони йшли ось такими бантиками, а тут е- компанія вже зробила таку кришечку, як на мене, трошки е- схожа до Attraction. Ось такі от яскраві, красиві новиночки. Я думаю, хто полюбляє аромат Lac La Vie, однозначно спробує цей аромат і буде дуже радий цьому, що вже зараз можна придбати їхній улюблений аромат. І думаю також, що він Буде багато мати поціновувачів цей парфумчик. Єдине, що скажу, кому подобається, купуйте, так як компанія Avon, ви самі знаєте, може випустити аромат і через кілька каталогів він пропаде, і ми навіть не замітимо, як вони його знімуть з продаж. Тому, хто полюбляє, запасайтеся, беріть декілька флаконів і з задоволенням використовуйте, щоб ви потім не шкодували, що не купили своєчасно цей парфумчик. Тому що у мене так було, аромат не зацікавив, одразу не подобався, а коли сподобався, то, виявляється, його вже немає в продажах. Я його купувала вже на, на інших сайтах, скажімо так, не в каталозі, а на шафі чи на промі шукала. Тому я ж кажу, беріть, запасайтеся, бо, можливо, це також буде лімітована колекція в Avon. Для мене, чесно кажучи, аромат La Clavi, він є не таким свіжим, але найлегшим і найсвіжішим з усієї колекції. Але також я б його віднесла до солодких ароматиків. А ось цей от ароматик у мене є. Їх було представлених три. Це була лімітована така колекція в Avon. Вони досить недовго були в каталозі. Я дуже рада, що я його придбала. Оцей ароматик, він дуже-дуже свіжий. Я б навіть сказала, що він трішки схожий з ароматом The Slav від Today. Мені так здається, не знаю, не знаю, можливо, це тільки моя думка, але мені вони, ці ароматики, чимось схожі. А ще хотіла вам сказати, що оцей от ароматик Incandessence Summer Glow, він мені дуже також нагадує якийсь от аромат. Я вже в своїй пам'яті прокрутила все. Ну, думаю, ну що ж він мені може нагадувати? Порівнювала, порівнювала я його з іншими кульками, шариками Incandessence, але ні з чим вони не схожі з попередніх. І так от я щось, знаєте, нагадала за ось такий парфумчик Алатай від компанії Faberlic. От в мене такий є в використанні, він у мене вже дуже давно. І почула між ними якусь схожість. Якась така акватичність, якась така солена нотка, морська, щось у них спільне є, на мою думку.
Ну, але це ж таки, звісно ж, моя думка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, <clears throat> хто вже тестив цю новиночку, що він вам нагадує, на що він схожий, подобається він вам чи не подобається. Я дуже задоволена, що такі ароматики компанія нам випустила, і задоволена своїм замовленням. А вам усім, дівчатка, дякую за перегляд, якщо ви додивились моє відео до кінця. Тихого, мирного вечора вам, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі у наступних відео.